Властиво, це був папський синод, його тринадцята асамблея, яка є дуже важливою подією в житті католицької церкви, оскільки це є спосіб, який сьогодні папа управляє католицькою церквою. Синод – це є такий збір представників єпископських конференцій з усіх країн світу, де є глави єпископських конференцій і делегати, так само голови синодів східних католицьких церков і східні патріархи, верховні архієпископи, а також представники різних дикастерій Римської курії. І кожного року, кожного, значить, разу, коли цей синод збирається, він має якусь тему. Наприклад, попередній, попередня сесія синоду була присвячена східним церквам на Близькому Сході. А ця сесія, тринадцята з рахунку, була присвячена новій євангелізації як передавання віри. Властиво, Папа Бенедикт шістнадцятий говорив, що церква існує для того, щоб євангелізувати. Це означає, за словами апостола Павла, здійснювати те, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання істини. Це є та заповідь, те, те завдання, яке залишив Ісус Христос своїй церкві. Отож, з одного боку, євангелізувати є нічого нового, бо це є те, що церква вже робить більше як дві тисячі років. Але в сучасних нових обставинах суспільних, культурних, навіть, я би сказав, обставинах, які ми називаємо глобалізацією, те завдання церкви виглядає трошки по-іншому, скажімо, по-новому. І тому ще папа Іван, Іван Павло Другий говорив про необхідність такої нової євангелізації, яка за своїм змістом є древньою, але за своєю методологією, за своїми різними проявами, а особливо за своїм ентузіазмом, вона є новою, тому що допомагає сьогодні в нових обставинах церкві здійснювати свою місію і своє служіння.